Доброго вечора всім. Мене звати Андрій Дмитрович Деркач, я лікар-акушер-гінеколог, вже більше десяти років працюю в даному напрямку. Мої методики і напрямки розвитку – це в першу чергу підготовка, пошук причин безпліддя, ведення вагітності та пологів. Сьогодні з вами буде такий цікавий момент прегравідарної підготовки, і я з вами буду нею ділитися. Будуть якісь питання, звертайтеся, є контакти, телефонуйте, пишіть в повідомленнях, буду з вами завжди на зв'язку. Отож, прегравідарна підготовка з латині це означає підготовка до вагітності. Якщо подружня пара вирішила стати батьками, то потрібно розуміти, що до цього приємного стану в майбутньому потрібно підготуватися. І в першу чергу якісна підготовка до прегравідарної підготовки, вона і являється козиром для здорового виносення вагітності та здорової дитини. Що важливого є в ключових моментах прегравідарної підготовки? В першу чергу це здоровий спосіб життя, тобто куріння, надмірне вживання алкоголю, це має бути виключене заздалегідь мінімум за три місяці до цього, тому що алкоголь і куріння, воно негативно впливає як і на процес запліднення, так і на сперматогенез, на швидкість сперматозоїдів, так і на процес виношення, вплоть до алкогольних та пивних фетопатій чи проблем в дитини з дихальними розладами на фоні тютюнопаління матері. Або якщо вона навіть пасивний курець, якщо цей палить батько. Також зараз обов'язково це завжди принцип здорового харчування. Тобто воно має бути збалансоване, раціональне, в першу чергу для того, щоб майбутня мати, майбутня вагітна, вона отримувала ту кількість поживних речовин, вітамінів та мінералів для того, щоб можна було здорово виносити свою майбутню дитину. І вона була здоровою. І ще, що важливого, це те, що все одно люба вагітність може спонтанним чином наступити, і це дуже добре, але якщо ви перед настанням вагітності будете відвідувати акушера-гінеколога, який зможе вам пояснити, яким чином підготуватися, що потрібно здати. В першу чергу, в наш час це потрібно здавати на ВІЛ-інфекцію, сифіліс, гепатит Б, С. Планувати дані вакцинації, бути обережним, обов'язково це огляд терапевта, якщо якісь є хронічні захворювання, їх потрібно контролювати, лікувати. Та також це стоматолог, якщо якісь є каріотичні зуби, пародонтози чи пародонтити, їх потрібно також проліковувати. Тобто всі хронічні вогнища інфекції мають бути вилікувані. Що важливого хочеться сказати в першу чергу, це про дефіцит фолієвої кислоти. Дефіцит фолієвої кислоти – це вкрай важливий фактор, який впливає на стан нервової трубки. Що таке нервова трубка? Да, ну, трубка нервова. В чому її вся хитрість? Від неї росте все, як і головний мозок, так і спинний, всі нерви, все повністю. І е, один якийсь вітамін, да, якась фолієва кислота, е, впливає таким чином на е, формування даної нервової трубки і в подальшому на все, що зв'язано з нервовою системою. І це дуже важливий момент. І по даних рекомендаціях ВООЗ, як і всіх інших акушерських організацій типу ФІГО, то потрібно, щоб в організмі матері потрапляло мінімум чотириста мікрограм фолієвої кислоти як і для жінки, так і чоловіку. Тобто, якщо ви плануєте вагітність, то ви маєте зрозуміти, що фолієву кислоту потрібно приймати не тільки мамі, а й майбутньому батькові. Це важливий момент, і ці рекомендації висвітлені не тільки в міжнародних стандартах, а наших українських протоколах. І е, по всіх даних, для того, щоб все було добре з дитиною в майбутньому, то потрібно приймати по чотириста мікрограм фолієвої кислоти до дванадцяти тижнів вагітності. Тобто мінімум за три місяці до запланованої вагітності і до дванадцятого тижня вагітності, е, і надалі при, при констатації її вже те, що вона є в животику. Якщо є, приходите ви, там, це на ваша не перша вагітність, або якщо ви, як там, мій колега, як акушер-гінеколог, діагностуєте е, якісь проблеми того, що є з нервовою трубкою, то вам потрібно розуміти, що вам чотириста мікрограм фолієвої кислоти буде недостатньо, вам потрібно використовувати більшу дозу, максимально подвійну, тобто вісімсот мікрограм. Як правильно поділити на групи ризику по дефектам нервової трубки? Ну, будемо від простішого до складнішого. Група низького ризику – це якщо при консультації акушера-гінеколога не відмічаєте, що у когось є якісь є проблеми з дефектів вроджених вад в в своїх родичів, у вас чи найближчих родичів, які ви можете тільки дізнатися. Тому, якщо все нормально, ні в кого таких проблем немає по нервовій системі, ви група низького рівня. Помірний ризик. Це е, має бути включено декілька різних тверджень. По-перше, це е, фолат-залежні аномалії в персональному чи сімейному анамнезі, випадки е, Д Н Т в сімейному анамнезі, прийом препаратів з тератогенною дією, наявність у матері мальабсорбції внаслідок медичних або хірургічних причин, що призводить до зниження концентрації фолатів, цукровий діабет першого або другого типу. Елементарні обстеження, в тому числі недостатнє споживання свіжих фруктів та овочів, ну і ожиріння, якщо індекс маси тіла більше тридцяти кілограмів на метр квадратний. І по рекомендаціям ВОЗ самий важкий варіант – це якщо в жінки при наявності у них самих або їхніх партнерів в персональному анамнезі або при виявленні Д Н Т під час попередніх вагітностей. Це, це самий важкий варіант, який потрібно його дообстежувати і дивитися, що, які можуть бути далі варіанти. Ще раз нагадаю, Д Н Т – це у нас дефект нервової трубки. Що ж таке сама ця фолієва кислота і з чим її потрібно їсти? Їсти її, її достатньо, як ви зрозуміли з попередніх моїх слів, і в свіжих овочах, і фруктах. Але е, тут питання об'єму, скільки потрібно використати цих фруктів кожного дня в себе, і чи буде дешевше, логічніше і простіше, якщо ви будете випивати одну таблеточку в день, і ефект буде від цього простіший. Тоді ви не можете себе е, це не обмежувати в якихось інших моментах, і це буде елементарно, особливо в наш час, економніше. Фолієва кислота – це важливий вітамін, який залучений в метаболізм нервової системи у всіх вікових групах. Тобто це не тільки потрібно для, в період ембріогенезу, коли маленький з ембріончика перетворюється в плід, а просто по життю. Тобто ми завжди маємо його пам'ятати, що він нам потрібен. Тому що наша нервова система, вона живе разом з нами, нікуди не дівається з моменту нашого зачаття до моменту нашої смерті. Також вона потрібна для, для чого в першу чергу, да, якщо взяти з позиції того, що ми майбутні батьки, це для внутрішньоутробного та позаутробного розвитку дитини. І її дефіцит може, як ви вже зрозуміли, призвести до різних небажаних подій, які потім можуть закінчуватися або якимись летальними випадками по відношенню до цієї дитинки, або як мінімум якимись складними випадками того, що може народитися дитина з якимись інвалідностями або несумісними життям, або просто е, з проблемою. Тому, щоб цього уникнути, достатньо просто приймати препарат. Е, тому е, фолієва кислота, е, вона потрібна не тільки для самих вагітних, а Їх потрібно приймати любим людям, в яких є проблеми там ревматоїдного характеру, той самий ревматоїдний артрит, хвороба Крона, важкі прояви псоріазу. Це важливі моменти, тому ви маєте пам'ятати, що все, що зв'язано там з імунітетом і з нервовою системою, воно на це все впливає. Далі ще потрібно розуміти, що вагітним жінкам радять приймати фолієву кислоту до дванадцятого тижня вагітності для запобігання розвитку дефектів нервової трубки. Що потрібно з продуктів використовувати для того, щоб отримати дану фолієву кислоту, ну, додатково? Це в першу чергу арахіс, бобові, спаржа, брокколі, соняшник, да, шпинат і там, печінка різних типів тварин. У період приймання вітаміну не варто вживати алкоголь, адже він може перешкоджати дії фолієвої кислоти. Тобто при прийомі алкоголю ви маєте розуміти, що фолієву кислоту нам або потрібно не не запивати її бутилочкою пива, а все-таки потрібно дозувати. Зранку фолієва кислота, пиво на вечір. Також, що потрібно для більшості дорослих та дітей, вітамін є абсолютно безпечним. Але потрібно повідомити лікаря, якщо ви маєте стент у серці, вам необхідний гемодіаліз, у вас є історія алергії, алергії на фолієву кислоту або інші препарати, у вас низький рівень вітаміна Б або у вас є якісь певні онкологічні захворювання. Саме фолієва кислота включена у всі рекомендації та протоколи ведення вагітності. І е, препарати лінійки фоліо повністю відповідають вимогам та інгредієнтам і та дозуванням, затвердженням наказу МОЗ чотирнадцять тридцять сім від двадцять другого року і не містять зайвих компонентів, які можуть зашкодити е, розвитку дитині. Що ж важливо, метилфолат при внутрішньому прийомі не контролюється організмом, висока ймовірність передозування. Тому метилфолати не включені до жодних офіційних рекомендацій та протоколів. Препарати фоліо містять фолієву кислоту, а не метилфолат, позитивний вплив якої на організм матері та дитини всебічно вивчений та доведений в численних дослідженнях. Завжди ж дуже цікаве питання, яке всіх цікавить в цій ситуації з позиції, що краще, навіщо мені приймати жменю препаратів, якщо можна приймати одну таблеточку мультивітамінів. Взагалі ви маєте розуміти, що мультивітаміни при е, наявному дослідженні кожного із них, ну, зрозуміло, що не прям всі взяли, дослідили, але основну кількість не, не на правах реклами ми не будемо про неї говорити, але доведено, що прийом мультивітамінів ніяким чином не впливає з такою позитивною е, динамікою на все те, що нам потрібно вплинути під час прийому фолієвих, фолієвої кислоти, препаратів, які містять фолієву кислоту, в порівнянні з мультивітамінними комплексами. І е, всі дослідження не встановили користь від прийому полівітамінних добавок у періоді планування вагітності, вагітності та годування груддю.
Кальцій в складі полівітамінів на п'ятдесят відсотків знижує абсорбцію заліза в кишечнику. Тобто вони між собою конкурують на одні рецептори, це дуже важливо. Надлишок вітаміна С викликає печію вагітних, а вітамін С завжди входить в всі комплекси мультивітамінів. Рибячий жир і прийом підвищеної кількості омега три призводить до збільшення ваги вагітних, розвитку великого плода та ускладнення під час пологів відповідно. Згідно з дослідженнями спостерігається підвищення ваги у дитини і у матері в довгостроковій перспективі. Таким чином, рекомендації медичної спільноти, встановлені нормативами клінічних протоколів ведення вагітності, не передбачають призначення полівітамінних добавок у період підготовки до вагітності, самої вагітності і під час годування груддю, що закріплено на законодавчому рівні в Україні. На що потрібно взагалі звернути увагу тоді, коли ви вибираєте якісь комплекси з фолієвою кислотою? В першу чергу те, що Україна взагалі знаходиться територіально на території з дефіцитом йоду та вітаміну Д три. Недостатність йоду в організмі жінки призводить до розумової затримки розвитку дитини, недостатність вітаміну Д три призводить до загрози переривання вагітності, і від недостатність вітаміну Б дванадцять призводить до затримки розвитку нервової системи дитини та анемії вагітних. Згідно з встановленими нормами, в період підготовки вагітності і корміння груддю, що годують, рекомендується приймати двісті п'ятдесят — шістсот міжнародних одиниць вітаміну Д три без проходження скринінгу на вміст вітаміну в організмі, вітаміну Б дванадцять до десяти мікрограм. Що потрібно приймати до жінок, для жінок групи низького ризику? Жінкам з низьким ризиком розвитку дефекту нервової трубки або інших вроджених аномалій, чутливих до фолієвої кислоти, в яких партнер-чоловік також має низький ризик, потрібна дієта з багатими фолатними продуктами, ну, вже ми про це попередньо вже поговорили, та щоденний прийом перорально чотириста міліграм фолієвої кислоти і вітаміну Б дванадцять, щонайменше два-три місяці до, до самого зачаття та протягом всієї вагітності протягом чотирьох-шести тижнів після пологів, або до тих пір, поки триває грудне вигодовування. Це взагалі по клінічним настановам за дві тисячі двадцятий, двадцять другий рік. У нас по лінійці представлений ось вітамін фоліо Д три. От, яким чином його потрібно приймати? В першу чергу це там є в складі входить фолієвакислота чотириста мікрограм, йод двісті і вітамін Д десять мікрограм. І ви собі можете його приймати запросто по одній таблеточці на день протягом трьох місяців. Тобто, якщо це прегравідарна підготовка, будь ласка, собі взяли одну упаковку, прийняли, і цього буде достатньо для того, щоб наситити організм і підготувати його до зачаття. При прийомі вітамінів при групі помірного ризику, ви маєте розуміти, що там є певні моменти, так, ми з вами говорили, які включають в себе там вроджені аномалії, чутливі до фолієвої кислоти, або навіть якщо чоловік-партнер має так само помірний ризик, потрібна дієта з великою кількістю фолатних продуктів і щоденний прийом мінімум один міліграм фолієвої кислоти і вітаміну бе дванадцять, починаючи за три місяці до сам-, до самого зачаття. Жінки повинні продовжити цей прийом до дванадцятого тижня вагітності, і з дванадцятого тижня вагітності щоденний прийом даного вітаміна з нуль цілих чотири десятих до одного міліграма фолієвої кислоти повинен продовжуватися протягом всієї вагітності і чотири-шість тижнів після пологів або до закінчення грудного вигодовування. Ну і саме складне – це група високого ризику, які були в них доведені дефекти нервової трубки. Що ж потрібно робити? Звичайно, це їсти багато продуктів, які містять фолієву кислоту, але ж потрібно і щоденно приймати мінімум чотири-п'ять міліграмів фолієвої кислоти, вітаміну бе дванадцять. І так само за три місяці до жи-, до зачаття, починаючи з дванадцятого тижня вагітності, щоденний прийом мінімум до одного міліграма фолієвої кислоти протягом всієї вагітності і чотири-шість тижнів після закінчення пологів, плюс, якщо ви ще кормите груддю, до закінчення кормління грудьми. Це важливий момент, який взагалі прописаний згідно клінічної настанови чотирнадцять тридцять сім, який був прийнятий в нас в Україні в дві тисячі двадцять другому році. Із препаратів у нас є от фоліо Форте, в склад якої входить вісімсот мікрограм фолієвої кислоти, йод сто п'ятдесят мікрограм, вітамін Д три двадцять і вітамін Б дванадцять дев'ять міліграм. Так само, що з прекрасного, що там дев'яносто таблеток, тобто ви можете спокійно купити одну упаковку. Що робити? Три місяці їх приймати, да, по одній таблетці в день, і вам буде цього достатньо, щоб себе наситити свій організм для того, щоб підготувати себе до вагітності, що буде дуже круто. Що важливого в довготривалому прийомі фолієвої кислоти? Це, в першу чергу, вам потрібно подивитися, отут в кожній упаковочці є склад. Да? Тобто тут все дуже гарно розписано про фолію, про все остальне, але там є ще така дуже ще цікавий компонент у вигляді допоміжні речовини. От там називаються якісь єшки, єшки, єшки. Що ж важливого в тих єшках, що вам потрібно буде розбиратися? Це те, що вже вся прогресивна, скажімо так, молодь, да? Вся прогресивна Європа і США давним-давно відмовилася від певних додатків в комплексах. В першу чергу це діоксид титану, він взагалі вже останніх два, може навіть три роки, тут з війною попробую розбереться, вже скільки років це все заборонено, від того, від тих комплексів, в який склад входить Діоксид титану. Це речовина, яка при накопиченні в організмі може викликати онкологічні захворювання кишечника. І е, деякі лукаві, в першу чергу, виробники європейські, вони їх в себе на території Європи можуть виробляти, а потім продають в ті країни, які не мають даної заборони. Щоб ви розуміли, наша держава, на жаль, також входить в цю структуру, тому ви можете періодично на полках аптек знаходити дані препарати. Тому, будь ласка, я вас прошу, щоб ви розуміли, да, взяли, подивились склад, нема діоксиду титану, все прекрасно можна купляти, тому майте на увазі. Що вам важливо знати про препарати фоліо, про які ми сьогодні, в принципі, говоримо, я стараюся про них вам донести інформацію. Це те, що фоліо – це тільки найнеобхідніше для здоров'я матері та малюка. Дозування препаратів в складі цих комплексів, вони відповідають всім міжнародним і, в першу чергу, українським протоколам. Ну, згідно останніх чинів, я повторюся, це чотирнадцять тридцять сім від двадцять другого року, і він є діючим. Так, у нас тут якраз ще появився друг, про якого і так всі знають, але ми до нього також повторимося. Тобто всі ці три форми, вони е, побудовані таким чином, що там є все, що потрібно, і немає нічого лишнього. Ну, там ми вже за діоксид титану поговорили, за всі інші додаткові моменти ми поговорили, все, що нам потрібно, да, вітамін е, саме бе дванадцять, фолієвакислота Д, е, там є, цього вже достатньо для того, щоб, що, щоб собі спокійно планувати вагітність, винашувати вагітність, народжувати і ще кормити груддю. Прикольно, прикольно, це те, що тут така прикольна кнопка, і от можна його так нажмакати, і він буде випад-, о, бачите, випадати ці таблеточки. Тобто це не щось таке велике, його нікуди не треба вводити, його просто собі взяв, просто підніс до рота, нажмав кнопочку, як тік-так, воно собі випало, і цього вже буде достатньо. Що важливо, німці, німці роблять вещі. Ну, наприклад, Mercedes, Audi, теж німецьке, ну і фоліо так само теж. Тому е, обов'язково майте на увазі. От, що потрібно саме основне пам'ятати? Да? По-перше, якщо ви плануєте вагітність, да, ви можете її запланувати таким чином, що просто пробуєте самі, нічого ні з ким не говорячи, це ваша лічна справа. Але е, проконсультуйтесь з лікарями, сходіть до терапевта, сходіть до стоматолога, підійдіть до акушера-гінеколога, вони вам допоможуть, вони вам підскажуть. Елементарно розкажуть про те, що потрібно приймати фолієву кислоту, про те, що потрібно приймати вітамін бе дванадцять. Не потрібно себе в наш час наражати на якісь проблеми, які можуть вилитися в якісь ускладнення, які потім прийдеться довго і нудно лікувати. Якщо можна підійти, запитатись, отримати нормальну хорошу консультацію, і від цього у вас буде виключно хороший процес зачаття, звичайно, винесення вагітності та пологів. Дякую за увагу, гарного вечора і слава Україні!